Всім привіт! друге нуль восьме, вже дев'ята вечора. Е, Мед ми відкачали, все, сонце сідає. Відкач... Вчора відкачав мед. Ну як, в принципі, по... трохи принесли, деякі принесли по три магазини, деякі принесли один, деякі нічого не принесли. Е, Сьогодні розставив полоски від кліща варофлу. О, і починаю, почав стимулюючі підкормки. Почав по двісті, по двісті грам сиропу давати. Було, бо з гнізда були відібрані залиті рамки, трохи, бо залилися були е, залиті рамки відібрали, підставлені їм сушнинка була. О, тепер стимулюємо, щоб набрати бджіл на зиму. Всім дякую, гарного вечора.